Привіт, дорогі глядачі! Зупиніться на мить. Подумайте про найщирішу усмішку, яку ви бачили, або про найменший, але найцінніший вчинок, який хтось зробив для вас. Уся ця магія має ім'я – доброта. Сьогодні, 13 листопада, ми відзначаємо Всесвітній день доброти – World Kindness Day. Це не просто календарна дата, а глобальне нагадування про те, що найпотужніша сила у світі – це не влада і не гроші, а здатність людини дарувати тепло. Історія та серце свята. Створення руху. Історія появи дня. Свято було започатковане у 1998 році у Токіо на першій конференції Всесвітнього руху за доброту World Kindness Movement. Це міжнародне об'єднання надихнулося прикладом японського руху доброти, заснованого ще у 1963 році. Чому 13 листопада? Ця дата була обрана на честь дня відкриття першої конференції Всесвітнього руху за доброту. Мета. Головна місія цього дня – надихати людей на спонтанні акти доброти, нагадати про її силу як об'єднуючого фактора та підкреслити, що бути добрим – це норма, а не виняток. Що таке доброта і чому вона актуальна? Доброта – це не лише благодійність чи великі пожертви. Це внутрішня готовність допомагати, підтримувати, співчувати та діяти безкорисливо. Це здатність бачити біль інших і бажання його полегшити. Актуальність сьогодні. У світі, сповненому конфліктів, стресу, соціальної напруги та віртуальної агресії, доброта стає життєво необхідним антидотом. Коли суспільство зосереджене на індивідуалізмі, саме невеликі акти доброти здатні відновлювати довіру, знижувати рівень стресу і створювати ефект теплого ланцюжка, коли один добрий вчинок породжує наступний. Цікаві факти. Доброта лікує. Доброта знімає біль. Коли ми робимо щось добре для інших, наш мозок виділяє ендорфіни та окситоцин – гормони, які не лише викликають відчуття щастя, а й мають знеболювальний ефект. Цей феномен психологи називають кайф помічника. Доброта продовжує життя. Дослідження показали, що люди, які регулярно проявляють альтруїзм і доброту, мають нижчий рівень стресу і, як наслідок, можуть жити довше. Анонімні герої. У багатьох країнах світу в День доброти проводять акції «Підвішена кава» або «Оплачена послуга», коли людина анонімно оплачує товар чи послугу для незнайомця. Мудрість поколінь. Афоризми про доброту. Єдина краса, яку я знаю, це доброта. Генріх Гейне. У світі немає нічого сильнішого за тиху доброту. Оноре де Бальзак. Ніколи не шкодуй про те, що зробив доброго. Народна мудрість. Навіть одна маленька свічка може прогнати темряву. Прислів'я. Виявити доброту – це легко, і для цього не потрібні великі кошти чи героїчні зусилля.
Як відсвяткувати сьогодні? Подяка голосом. Напишіть щире повідомлення або зателефонуйте людині, яка давно зробила для вас щось важливе, і скажіть «дякую». Підвісьте каву. Оплатіть чашку кави або невеликий обід для наступного відвідувача чи військового. Поділіться книгою. Залиште цікаву книгу в громадському місці. Кафе «Зупинка» із милою запискою. Комплімент. Незнайомцю. Скажіть щось приємне продавцеві, водію чи колезі, який цього не очікує. Час для рідних. Відкладіть телефон і приділіть повну увагу тому, хто поруч. Це також величезний акт доброти. Посміхніться. Подаруйте свою найщирішу усмішку. Це найпростіший, але найзаразливіший акт доброти. Задонатьте на Збройні сили. Кожна гривня важлива. Це допоможе армії тримати фронт. Чим більше донатів, тим менше вороже військо. Бажаємо, щоб цей день запалив у вашому серці вогник натхнення і щоб ви зрозуміли: бути добрим – це найкраща інвестиція у власний спокій і щастя. Нехай ваша доброта буде як дощ, який не думає, на кого падати. Влаштуємо разом флешмоб добра. Ставте уподобайку і пишіть у коментарях, який маленький акт доброти ви зробили сьогодні.